Ну що ж, погнали, поки в мене не сів телефон, поки не розрядився мікрофон. Не знаю, чи тут буде звук чи ні, але має бути. У нас сьогодні дві великі розпаковочки. Ось таке велике. Почнемо ми бистренько з першої розпаковочки. Суть полягає в тому, що я десь витратила 2,5 тисячі гривень. І ще щось заказала, але воно буде десь там колись. Тож, давайте розпакуємо цю першу. І так, перше це силіконовий коврик. Ось такий на кран. Я думаю, що він буде дуже крутий. Коштував він десь 100 гривень. Мені підходить, зараховано. І моя любима футболочка, тепер уже футболочка обожнювана. Тут писалося, що бавовна. І що це розмір М. Мені підходить. І бачите, які кольори. Я, до речі, дуже багато, багато, багато часу прям хотіла якусь таку футболочку, там, де були б карти Таро. І вони в мене є. Нарешті я доросла до цього моменту. І ось 62% котону, 38% поліестру. Я вважаю, що зараховано. Дякую. На цьому, да, погнали далі. Так, ось така велика вже. І тут потрібно буде декілька примірочок зробити, тому що там розмір М, а в мене стандартний це розмір S. Тому та футболка точно підійшла. А от що тут? Тут я багато чого замовляла. Перше. Погнали. Якась тепла, але в той же час і штучна, і тепла, і приємна на дотик. Водночас ось така кофта. Угу. Ось, в принципі, мені подобається. Вона трішки схожа. В мене є таке термобілизна на флісі. Вона теж в таких чорно-білих тонах. Мені вона підходить. Тут ще мають бути місця для рук, для пальчика великого. В принципі, я вважаю, що вона зарахована. Чи тут буде етикеточка? Це розмір S, котон. І підходить. Далі. Це що? А, це шипи. От шипи, мені здається, великі. Якісь Це ось такі зимові шипи XL. Ну, як для XL підходить, але я замовляла ну, чисто для там на валянки, якщо, ну, потрібно. Там на велику, м'яко кажучи, чоловічу ногу, то, думаю, підійде. Такі ось вони великі, резинові, з пивом піде. Далі. Кардиган. Що саме цікаве, я вже потім вже там ходила, то вже зараз, звичайно, є вже скидки. І ці кардигани, в принципі, коштують, ну, 400 гривень, як і тут. Розмір S. Дуже приємний на дотик, дуже красивий. Єдине, що ось тут є маленький брак. Але ось, ну, це вже видно, що вже його немає. Дуже приємний, хоча це все має бути полієстер. 100% полієстер, розмір S. Але кардиган, я вважаю, взагалі шикардосний, мені прям зайшов. От, мені він подобається. Зараз. Ну, ось вам кардиган розмір S. Я 1,60 м. Я вважаю, що, ну, зараховано. Взагалі шикарно. Так. Я ходила в Сінсеї, купувала собі два бюстгальтера і забула, що заказала їх. В Сінсеї там два бюстгальтера мені коштували чи то 300 гривень, чи скільки. Ці, в принципі, точно так же. Розмір S. Тобто, якщо біжеві замажеться, нічого страшного. Але чорний ми кинемо в целофанку окремо. Ось таке, ось таке. Розмір S. Size S. Ну, в принципі, на мою чашечку мені піде. Ну, тобто, піде. Тобто, в мене. А, ще тут такий внутрішній поролон. У мене, мені, от я вважаю, що зараховано. Дуже хорошу, в принципі, якості, мені подобається. Що тут пише в нас? Ось, 93% котону. Я не знаю, вам видно. Але це за 300 гривень, це дуже круто. Я вважаю, лівчики мені, тобто, знаєте, ми жінки, ось тут наш обхват. Оце там, наприклад, у мене, не буду казати, що, у мене маленька грудь. І чашечка це ABCD. І тому ось тут цифра — це ваш обхват, а ABCD — це ваша чашечка. Тому може бути взагалі таке, що у вас обхват 80, а чашечка А маленька.
Так, що ж ще тут? І ще тут так, кульок не падать. Достаємо, прибираємо бюстгальтери. Достаємо ми ось це. Я знаю, що це полієстер, але вона така гладенька і, в принципі, приємна на дотик. Ось така. На розмір S реально підійде. Мені вона, в принципі, підходить. Я вважаю, що така прозора. Достатньо, не знаю, видно. Ну, просвічується, але це не критично, в принципі, як для кофти. Просто вона штучна і не буде зігрівати, це точно. От, що тут пише? 95 полієстера і спандексу. Штучна, красива кофточка. Так я можу охарактеризувати її. Далі, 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 далі. Далі, далі. Та що ж воно? Тоже гладенька, блискуча, штучна кофточка. Чисто одягнути, покрасуватися можна. У мене таких на виворіт багато штучних кофточок. Ти їх одягнув. 100% поліестер, розмір S. Ось так от. В принципі, я вважаю, мені підійде. Нормально. І що тут іще? А, і ще. Ось це, напевно, другі шипи. Бо я замовляла дві пари. Одну якусь велику пару, а іншу... О, інша вже поменше для мене. Те ж саме. І, в принципі, такі. Та нормально, ну, якщо чесно, воно піде. Піде, піде, піде. І прийшло саме моє обожнюване, те, що я прям реально чекала, того, що в мене виходить так, розмір S, і там талія 69, 70 чи 67, 70. Тобто у мене талія 70 і розмір S до 70, а розмір М від 70 см. І я не знала, які мені брати джинси. І я вперше замовляю їх якраз на Аліекспресі. Зараз буду міряти.
В принципі, це те, що я хотіла. Тобто ось розмір М, воно ось такі розтягуються із такими калошами. Я не знаю чому, але мені прям хотілося такі штани, щоб ось так от їх виставити.
І все. Отак от. Ось так от. І я вважаю, що все, в принципі, красиво. А ось ця кофта, до речі, бачите, що саме цікаво, ось тут. Ось така. Я не знаю, мені начебто якось в камері виглядає не дуже красиво це все, але в житті воно мені трішки краще виглядає. І ось тут більш довші рукава, вона більш по мені, ніж ось ця. Ця трішки така чуть-чуть куценька така. Але все одно, бачите, в житті вона така, пуже вже росте, їм, їм, їм. І треба трохи більше <laughs> вже речі купувати. На цьому не все.